Всім привіт! Ви на каналі Топ Ігри. І сьогодні ми будемо грати в гру "Машина їсть машину", друга частина. Ми йдемо обирати картку, і мені винагорода бензин. Спасибі. І йдемо на третій рівень. Мед. Остерігайтесь укусів. Ну, взяти. Йдемо на складний. Грати. Так, я думаю, ви тямите, як я грав на третьому рівні і програв, бо мене з'їв мед. Ай, за мною йдуть. Скільки їх тут? От на тобі, на тобі. Ну все, збавились від цих смарті. Там і мед був. Так, залітаємо сюди і робимо круги. Круто-круто. От так от. Фух. Уйди звідси. Кстати, друзі, друзі, підпишіться на мій канал. А то я хочу, щоб в мене було вже десять користувачів, ну як підписників. Я бачу нас вже вісім. О, мене тут якраз з'їли. Знаєте, чому я не програв тут? Тому що я прокачав собі броню. Тямите, під конець я, е, коли кончалась, коли кончилося моє відео, то я її прокачав. Броню. Ну все, ми пройшли і три скрині, ми заробили. Є. Хм, а може, зараз щось можу. Треба подивитися, що там буде. Пройден в складному режимі. Зібрано двісті двадцять п'ять кристалів, знищено сорок, бонус сто тридцять два кристали, всього триста дев'яносто сім кристалів. Танкомінатор, смертельна суміш, пушки, я йду на пушки. Я її можу прокачати, друзі. Якісь бомби, динаміт. Може, броню. Вау, яка в мене тепер кра- крута машинка.
Карборгіні. Нічого собі. А, а це що? Монстропедія. Бітлі. Це моя машинка. Нічого собі. Що у неї там? Які зуби. Знищити тридцять смарті, і я получу двісті п'ятдесят кристалів. А це хто? Мет. А я говорив метр. Це мет. ХП двісті. Шкода легка. На смарті теж. Атака зуби. Ну добре. Здивую своїх ворогів. Ну я їх дивую. Коптер. Нічого собі. Біжи, коли почуєш. У-у-у. Ну нічого собі, як мене налякали. Так, ладно, тепер я ще май броньований. Тепер я непобедима машинка. Мене тепер ніхто не зупинить. Вот він. Коптер. Є. Яй. Скільки в мене мало ХП. Тікай. Ай-яй-яй. Тікаємо. Є, метеорит мене спас. Дякую тобі. Кстати, друзі, ви на тому прошлому відео я вас просив, щоб ви мені поклали на цьому, на тому відео три вподобайки. А там поки що на відео моєму всього лиш два вподобайки. Якщо будуть три, я, я зніму про нового сусіда. І ми опять заробили три скрині. Забрати. О, завантажити. Перша частина і третя частина. Ідемо ми в магазин. Здивуй своїх ворогів. Бомби. За тисячу, нічого собі. Я собі хочу вдосконалити рогатка. О, нічого собі. <gasps> Вона стріляє цими, як їх, Angry Birds. О, Angry Birds. Чи як там?
Убий десять ворогів. Проходь місії та заробляй винагороди. Грати. Смарті, маленький, але кусає боляче. Ну, це я знаю. І, і додаємо супер турбіну. Так, мені треба дійти до кінця. Или що? А, знищити десять ворогів. Ну, це я люблю. Де ще вороги? Це, вот. А ну сюди. Іди, кусачко маленька. Ай! О, вона впала. І так, друзі, у нас мертва петля. І я хочу вас дещо зазвірити. Ай, тільки шесть, шість я знищив. Грати ще, я хочу знищити десять. І так, друзі, на цьому відео ми маємо покласти три лайки. Якщо будуть три лайки, я сразу зніму про нову серію. Карескар, ну или машина їсть машину. Друга частина. О, вісім. І це дуже головне. Підпи- Підписуйтесь на мій канал. Це найважливіше. Тому що моя мрія, я мрію про те, щоб у мене було десять підписників. Можете, будь ласка, зробити мою мрію? Я розумію, що це треба постаратись. Не, ну я же, ну я же так видно, що стараюсь. Є, у мене десять цих вбивств. Ну все, друзі. Ми з вами пройшли це і взяти сто п'ятдесят кристалів. Ладно, друзі, на цьому я теж буду закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь. О, монстропедія. О, взяти. Ану намет. Немає, ні. Ладно, друзі, грейдер. Оце такий. Ну ладно, неважно. Друзі, підпис... підписуйтесь, нажимайте на вподобайки, на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео.
І всім до побачення. І ще що хочу вам сказати, що якщо не буде трьох лайків, то я не буду знімати про нового сусіда. А якщо будуть три вподобайки, ну і лайки вподобайки. І дуже я хочу, щоб в мене було десять підписників. Зробіть мою мрію. Добре, всім до побачення!